Ну що, ми купили колясочку і показую, розказую, на якому візочку зупинився наш вибір. Це El Camino Prestige. Що мені подобається? Її ціна, по-друге, її функції за цю ціну. Мама просила тільки не чорного кольору, але нам сподобалось саме чорного. Там ще є безліч кольорів, але до вагітності я ще не знала, що в візочках є така функція в тканині, що вона відбиває сонячні промені. Це взагалі вже нонсенс, да? І мені подобається, що тут є світловідбивні такі штучки, що ввечері їдете з дитиною, щоб або блекаутом на вулицях видно все. Ось так виглядає вона повністю. В комплекті йде ось така гарнесенький рюкзачок, такий гарнесенький. А далі ручка, звісно, що регулюється на 5 рівнів. Візочок дуже м'який, дуже прикольна амортизація. Нам прям сподобалось за таку ціну вообще. Фу, я вже устала, чесно говоря. Всі звичайні функції, які тут є і у всіх візочках, так вона закривається герметично, якщо погана погода. Тут віконечко, туди-сюди. Корзинка, яка прикривається, вона не відкрита. Великі колеса, маневреність. Теж на колесах є такі світловідбивні штучки, це дуже важливо і дуже корисно. Прогулянковий блок не буду показувати, я вставлю, ось тут покажу класична прогулянка. Бачила по місту, що їздять такі візочки, відгуки непогані, комусь не подобається, звісно, ну, у кожного різний смак, у кожного різні дороги. Будемо користуватись, будемо бачити. Якщо мені не сподобається коляска, я її продам і куплю другу прогулянку, наприклад. Тому не бачила сенсу купляти дуже дорогий візочок для дитини, яка в люльці буде їздити 4 місяці, 5. Окремо ми ще купили сюди подстаканник мені, да, для ЖБшки з пивом. Так що отак.